Усім добрий день! Тема сьогоднішньої лекції – циклічні та нециклічні фактори, які впливають на клімат на Землі. Кліматичні умови на Землі залежать від багатьох факторів, серед яких виділяють як циклічні, так і нециклічні чинники. І так, циклічні чинники. Якщо ми подивимось на графік температури на Землі за останні чотири мільярди років, то побачимо п'ять температурних максимумів, які повторюються з періодичністю п'ятсот-вісімсот мільйонів років. З'ясувалося, що ці максимуми температур відповідають епохам максимальної збірки п'яти суперконтинентів – Ур, Моногеї, Мегагеї, Мезогеї та Пангеї. Тобто існують кліматичні мегацикли з періодичністю п'ятсот-вісімсот мільйонів років, які пов'язані з циклами збирання-розбирання суперконтинентів. Але чому в періоди існування суперконтинентів зростають температури навколишнього середовища? Збірка суперконтинента супроводжується виверженням приповерхневих магм, а при дегазації цих магм виділяється багато парникових газів, які і забезпечують підвищення температури на Землі. Приблизно через двісті мільйонів років після формування суперконтиненту він індукує процеси саморуйнування. При цьому розколювання суперконтиненту запускається виверженням глибинних магм, а при дегазації глибинних магм виділяється мало парникових газів. Крім того, глибинні магми збагачені металами через гравітаційну диференціацію речовини мантії. І ці метали після виверження магм поглинають парникові гази з навколишнього середовища, що також зменшує парникові властивості атмосфери. Таким чином, важливим циклічним фактором, який впливає на клімат на Землі, є цикли збирання-розбирання суперконтинентів, які через виверження різних типів магм впливають на парникові властивості атмосфери. На цьому графіку представлені зміни температур на Землі за останні п'ятсот п'ятдесят мільйонів років. І ми бачимо, що за цей період було чотири максимуми температур з інтервалом приблизно сто десять — сто сорок мільйонів років. Існування цих кліматичних макроциклів пов'язують з циклами проходження сонячної системи через диск галактики.
Відомо, що наша сонячна система робить повне обертання навколо центру галактики за двісті тридцять — двісті п'ятдесят мільйонів років. За цей час сонячна система кілька разів перетинає диск галактики, оскільки рухається не по прямій лінії, а здійснює на орбіті коливання вверх-вниз з періодом приблизно шістдесят мільйонів років. При цьому кожні сто десять — сто сорок мільйонів років потужний гравітаційний, електромагнітний та метеоритний вплив диска галактики викликає зростання вулканізму на Землі і, як наслідок, збільшення викидів парникових газів, а також спричиняє збільшення активності ядерних процесів на Сонці через підвантаження сонячного ядерного реактора речовиною галактики. Обидва ці фактори, парниковий ефект та висока активність Сонця, призводять до підвищення температур на Землі. Чому виявлені температурні максимуми мають амплітуду сто десять — сто сорок мільйонів років, а не шістдесят мільйонів років, точно невідомо. Зокрема, це може бути пов'язано з особливостями траєкторії коливального руху сонячної системи на галактичній орбіті, наприклад, через ефект коливання биття в квазірезонансній системі. У зв'язку з вищевикладеним виникає питання, а як було встановлено, що кліматичні макроцикли пов'язані не тільки зі зростанням вулканізму, але й зі змінами активності Сонця? Сьогодні активність Сонця виявляють за кількістю плям на його поверхні. Зокрема, зростання числа сонячних плям супроводжується посиленням електромагнітного впливу Сонця на Землю. Але як можна встановити рівень сонячної активності в минулому Землі? Відомо, що галактичне випромінювання призводить до утворення в стратосфері Землі радіоактивних ізотопів вуглецю чотирнадцять та берилію десять, які потім потрапляють в осадові породи відповідного віку, як можна побачити на схемі. Крім того, галактичне випромінювання призводить до утворення стабільних ізотопів калію сорок один та радіоактивних ізотопів калію сорок на поверхні сколу залізо-нікелевих метеоритів, які потрапляють на Землю. В епохи активного Сонця його електромагнітне поле захищає Землю від галактичного випромінювання і, відповідно, перешкоджає утворенню в стратосфері та на поверхні сколу залізо-нікелевих метеоритів вказаних вище ізотопів.
І якщо у відкладеннях певного віку, а також, а також на поверхні сколу заліза-нікелевих метеоритів мало означених ізотопів, то це свідчить про низьку інтенсивність галактичного випромінювання в стратосфері Землі і, відповідно, про високу сонячну активність в цю епоху. Цей методичний підхід дозволив побудувати графік інтенсивності галактичного випромінювання в стратосфері Землі протягом останніх п'ятисот мільйонів років. На схемі це верхній графік. А на нижньому графіку наведені зміни температури на Землі за відповідний період. І зверніть увагу, на графіку ми бачимо співпадіння максимумів температур на Землі з мінімумами галактичного випромінювання, який забезпечує активне Сонце. І це свідчить про важливу роль активності Сонця, а не тільки вулканізму та парникового ефекту у встановленні кліматичних макроциклів. Таким чином, цикл проходження Сонячної системи через диск галактики є другим циклічним фактором, який через парниковий ефект вивержених магм та збільшення активності Сонця впливає на клімат на Землі. На графіку, який представлено на цьому слайді, показані зміни температур навколишнього середовища за останні чотириста тисяч років. Аналіз цих температур дозволив встановити існування кліматичних мікроциклів з повторюваністю приблизно сто тисяч років, з яких десять-тридцять тисяч років – це теплі епохи, і сімдесят-дев'яносто тисяч років – холодні епохи. Було виявлено, що кліматичні мікроцикли пов'язані, по-перше, з циклом активності Сонця, який становить приблизно сто тисяч років. При цьому слід зазначити, що причини цих стотисячорічних циклів активності Сонця на сьогодні, на жаль, невідомі. І по-друге, кліматичні мікроцикли пов'язані також з циклічними змінами параметрів орбіти Землі, з так званими циклами Міланковича. Зокрема, сербський вчений Мілутін Міланкович встановив, що на кліматичні умови на Землі впливають циклічні зміни трьох параметрів орбіти Землі. Перший параметр – віддаленість орбіти Землі від Сонця. Ця орбіта змінюється від кругової до еліптичної з циклом близько дев'яносто три — сто тисяч років, що пов'язано з гравітаційним впливом планет Сонячної системи.
Другий параметр – нахил вісі власного обертання Землі до площини обертання Землі навколо Сонця. Цей нахил змінюється з циклом сорок одна тисяча років. Це так звана нутація. І третій параметр – положення земної вісі внаслідок її власного обертання. Це положення змінюється з циклом двадцять шість тисяч років, так звана прецесія. Міланкович показав, що кожен з цих орбітальних параметрів Землі має не тільки свій цикл повторюваності, але й пов'язаний з певним астрономічним ефектом. Коли вони підсилюють один одного, відбувається похолодання і настає льодовиковий період. Таким чином, циклічні зміни параметрів орбіти Землі, накладені на стотисячорічні цикли активності Сонця, є третім комплексним циклічним фактором, який впливає на клімат на Землі. Слід зазначити, що окрім розглянутих циклічних факторів, існує цілий ряд нециклічних чинників, які впливають на клімат на Землі. І, по-перше, це зростання світності Сонця. Кожний один мільярд років світність Сонця зростає на шість відсотків. Але якби тільки цей фактор впливав на клімат Землі, то на кривій температур за останні чотири мільярди років ми б реєстрували стійке зростання температур. Однак аналіз температурних кривих свідчить про те, що навпаки, за останні чотири мільярди років відбувалося стійке зниження температури навколишнього середовища. Але чому? Базовою причиною зниження температур на Землі протягом чотирьох мільярдів років стало поступове зменшення парникового ефекту, яке найбільш різко проявилося на межі архею та протерозою. Що відбулося в цю епоху? До кінця архея в гарячих надрах Землі завершилася диференціація речовини мантії за масою і почалося поступове охолодження верхніх шарів мантії. Це призвело до того, що, починаючи з кінця архею, відбувалися виверження більш глибинних, лужних, а не приповерхневих кислих магм, що поступово в геологічній історії Землі призвело до зниження концентрації парникових газів в атмосфері і, відповідно, до зниження температур навколишнього середовища.
Іншим важливим нециклічним фактором, який впливає на клімат, є зміни характеру океанічних течій, які забезпечують теплоперенос між екваторіальними та приполярними районами Землі. Океанічні течії, в свою чергу, залежать від орієнтації серединно-океанічних хребтів, від взаємного розташування континентів та від інших чинників. Наприклад, як можна побачити на карті, підняття серединно-океанічних хребтів навколо Антарктиди приблизно тридцять три і п'ять десятих мільйонів років тому призвело до відокремлення Антарктиди від Південної Америки та Австралії і зупинило теплоперенос між теплими екваторіальними водами і холодними приполярними водами навколо Антарктиди. Внаслідок цього на поверхні Антарктиди сформувалось покривне зледеніння, яке існує і по сьогоднішній день. Значний вплив на клімат має також висота стояння континентів та висота гірських систем. Наприклад, наприкінці Архея два і шість десятих мільярдів років тому на екваторі сформувався суперконтинент Моногея, значна частина якого була покрита льодовиками. Причиною приекваторіального зледеніння Моногеї став підйом високих гірських систем, який відбувся через зіткнення континентальних платформ під час формування цього суперконтиненту. Важливим чинником, який також впливає на клімат, є орієнтація гірських хребтів по відношенню до панівних вітрів, оскільки це забезпечує контроль теплопереносу та вологопереносу повітряних мас. Наприклад, в палеогеновому періоді стикування континентів Індії та Азії, яке почалося приблизно п'ятдесят п'ять мільйонів років тому, призвело до поступового підйому Гімалайських гір і Тибетського плато. Це вплинуло на рух повітряних мас і спричинило утворення в Центральній Азії пустелі Гобі, яку ми можемо побачити на фотографії. Таким чином, ми з вами сьогодні розглянули деякі циклічні та нециклічні фактори, які впливають на клімат на Землі. І в цілому клімат на Землі зумовлений складною взаємодією усіх цих факторів. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу і до побачення.